Всім привіт-привіт! Ми у підвалі у Токі-Бокі. Сьогодні случилось так, що була сирена, і ми в Львові. І нам багато стріляють. І ми десь є, я не знаю, напевно, в Львові. Вот. Там стріляють багато, і ми прийшли, коротше. Так хватає всім пос- поспати. Не хватає ще чи ще скільки ліжок? Одне? Раз, два, три, чотири. Та одне. Ех. Нічого, пульт залишу. І на що ти може з собою брав? Ну це нічого. Колядувати, колядувати. Став муж. Відбій повітряної тривоги був. Ем, це вже година повітряної тривоги. Ну ладно, ми так довго спали. Розгрію камін. Як холодно. І це плюс ніч. Так, треба труси переодіти. Малишці. Давай, малишка. Ті-ті-пі-ті-пі-ті-пі-ті-пі-ті-пі-ті-пі. Ой, де. Оце та проблема. Дуже велика проблема. Ладно, сходжу в туалет. А як ти воду робити? Ну ладно. Так, все. Відбія нема ще. Вікно маленьке, але воно сильне. Це стекло сильне. Тут двері. Що? Що я побачив? Треба дяденьки допомогти. Откройте! А, вийшли! Откройте! Ой, Ой, откройте. Це я. Аліса, що ти тут робиш? Ну ти мій тато ж. Я розстався з твоєю мамою. Ну, я тебе люблю, мене мама кинула, та?
Господи, Аліса, я маю дитину, ти маєш йти геть. Я маю д- людям обуві і шкарпетки. Хочете, я вам помию? Ну, мий. Дайте гроші. Ми... Я не маю, це підвал. Жаль. Чекай. У мене є ідейка така маленька-маленька. Чекайте. Той самий лайфхак, який я вам показувала. З деревом. У мене є тут гроші з дерева. На, бери. Я їм їх нечайно. Да, все, до побачення. І! Ура! Буду тут жити. А, вистріли! Вистріли! А! Вибачте, там вистріли були. Дівчинко, тобі пора треба до мами. Ну я, ну ти мій тато, ти мене зробив. Твоя мама ужасна. Я тебе ненавижу. Ну чому ти мене ненавидиш? На, вали гроші, на, бери. Мені нічого не треба, мені не треба, ти йди геть. М. Вистріли, ви мене вбиєте. Що? Вау, це Росія. Ого. Вона мені мама казала не говорити з Росією. Привіт, Росія! Я Росія! О, точно. Я з України, точно. Ех, я не можу покинути свою Україну. На, беріть вам гриб, може, він вам допоможе. Вона мені кинула назад. Ой. Живот болить. Ех. З'їм гроші. Це лік... Ні, це не допомагає. Допоможіть. А, що ти тут робиш, малявка? А, це лікарство, вот лікарство. Не помогло. На за удачу їхню і на за мене. Так, помию їм камін. Може, мені ще дадуть гроші. М.
Вот такий їх камін. Ех. Ми мені ще гроші дали. Точно, заберу я їхній туалет. Тут же ж нема вікон. Чекайте. Тут є золоте пиво. Візьму я його попити. Ой. Ой, я така люблю да, пиво. М. Чик-чик-чик-чик. Хочете, я вас піську потрогаю? Боже, ти хто? Іди геть. Вот вообще, вот, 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 типа все було наоборот. Це був його сон. Бо він же спав. Ой, чекайте. А! Где она? Гроші всі на місці. Вроде бы. Да. Та всі гроші на місці, і тут гриб був зірваний. Отут нема. І він на місці. Типа був на місці. Давайте лікарство вернемо. Лікарство на місці. Е, м. Типа був той самий камін, його треба назад. Камін бі... не білий. Це був сон. Фух, я думаю, вона реально в мене влюблена. Хм. А пиво, а пиво на місці, яке ми просто взяли нечайно. Пиво на місці. Та блін, який сон це? М. Піду я в туалет. Та як він це робить?
Е, ладно. Так посиджу тут, поки друга не встала. На день, коли був відбій сирени. У-у-у. Від... Чекайте, це був майже ранок. Відбій. У-у-у. Так, зараз подивлюсь на... Реально їх нема зараз. Москалі пішли всі геть. Фух, я цілу ніч не спала. Тепер хочу спати. Відбій? Як? Так скоро? М, Чому ж такий? Ладно, нехай спить. Я в туалет. Типа вона зробила там свої ділішки, які треба. Зробила. Фух, стало легше. Він все-таки спить. Хм. Я теж закрию очки хіба на хвилинку. А на цьому всім па-па, ви були на каналі Кліка. Всім па-па-па-па.